Особливість в тому, що у людей літнього старечого віку є зазвичай кілька захворювань. Відповідно, вони звертаються до кількох лікарів. Кожен з цих лікарів призначає ліки для лікування свого захворювання і, на жаль, далеко не завжди хтось цю інформацію поєднує і оптимізує. Мені доводилось не раз і не два бачити в житті такі випадки, коли людина похилого старечого віку буквально приходить з мішком ліків, з якими вона не в змозі розібратися самостійно. Часто ці комбінації ліків є далеко не оптимальними. Буває таке, що просто людина приймає один і той самий лікарський засіб, який виробляє різні виробники під різними назвами, які доступні на ринку. Тобто відбувається неправильне лікування цих захворювань. І це неправильне лікування, неправильна профілактика, вона несе ризики і загрози ускладнень. Тому ми в нашій клініці приділяємо велику увагу, по-перше, питанню поліпрагмазії, тобто намагаємося використовувати ліки дуже обережно і обмежено, залишати тільки ті, без яких не можна обійтись. В деяких випадках навіть проводимо процедуру, яка англійською мовою має назву депрескрайбінг. Тобто це ми переглядаємо схему лікування, яка призначена пацієнту, оптимізуємо її для того, щоб скоротити число ліків, які приймає цей пацієнт, відповідно знизити ризик небажаних ефектів внаслідок взаємодії цих ліків і ризик ускладнень.